Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на цей наш канал, ставте свої уподобайки, коментуйте наші відео. Це цікаво і нам знати вашу думку про те, що ми робимо. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про несподіваний візит угорського прем'єра Віктора Орбана до Києва, але будемо говорити про цей візит у дещо ширшому контексті, у контексті перспективи перемовин з Росією. Недавно президент Зеленський, це буквально на вихідних, дав інтерв'ю американській колумністці Труді Рубін і там оприлюднив можливість переговорів з Росією у форматі так званої зернової угоди. Тобто, коли Україна не спілкувалася з Росією напряму, безпосередньо за столом не сиділи представники ні Росії, ні України, а весь переговорний процес відбувався через посередників. У цьому випадку посередники були ООН та Туреччина. Отже, такий вдалий, на думку президента Зеленського, формат можна було б застосувати і зараз. А сьогодні, власне кажучи, я попрошу поділитися своїми думками з цього приводу політолога Олега Саакяна. Він співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Вітаю вас, пане Олеже, у нашому ефірі.
Вітаю вас, радий бачити і чути.
Отже, пане Олеже, візит Орбана до Києва. Перші ваші враження і перші коментарі.
Візит безпрецедентний, оскільки Орбан довгий час не наважувався на візит в Україну ні під час повномасштабного вторгнення, ні за роки до того. І, власне, зараз з цим візитом пов'язано певне вікно можливостей або коридор можливостей, які відкриваються у відносинах України і Угорщини. Власне, не візит його відкриває, а сам візит став можливий через те, що цей коридор тепер з'явився. Що він складається і, власне, те, що і привело Орбана в Київ. Перший момент. Орбану необхідно зараз певну внутрішню політичну перемогу, бо в нього внутрішня електоральна ситуація похитнулася. Останні півроку пан Мадяр є такий, доволі серйозно попсував йому нерви, і європарламентські вибори продемонстрували, що Орбан вже є не безальтернативним. І його політична опозиція зросла не в іншій електоральній ніші, а саме в його. Тобто його виборець шукає альтернативу.
Тому, власне, зараз Орбан під час візиту акцентує увагу на можливості підписання договору з Україною. А українська сторона каже, на умовах дзеркальності підписання такого договору. Бо одна з фішок внутрішньоелекторальних Орбана була не тільки захист інтересів угорського етнічного населення в країнах-сусідах, але й підписання таких договорів, де фіксуються ці правила гри з іншими державами, відносини тощо, з Румунією, з іншими сусідами. І з Україною зараз повторити такий договір для нього внутрішньо, політично, це було би хорошим посиленням і хорошим аргументом для його аудиторії, що він все ще тримає лідерство. Другий момент. ЄС. Орбан перебрав карти. Він вже викликав серйозне роздратування і готовність в Європейському Союзі відібрати право голосу в Угорщині, якщо і далі він буде зловживати правом вето. І зараз йому треба продемонструвати, що Угорщина є надійним партнером, що так, він строптивий, так, він буде викручувати руки, так, він буде відстоювати свої інтереси, але при цьому не заходити за певні рамки добросусідства і партнерства всередині ЄС. Зараз, коли Угорщина стала головувати ЄС, це момент, коли Орбан може продемонструвати: дивіться, ми є найбільшим єврооптимістом, ми є надійним партнером, і ми в питаннях, які є загальноєвропейськими, абсолютно рухаємося в річищі наших друзів і партнерів, і, відповідно, Угорщина є білим пухнастим зайкою-панькою. Третій момент. Російська вага впала. І на сьогодні вже Росія не відіграє тієї ролі, яка була. На противагу цьому в європейський простір зайшов Китай. І Угорщина є слабкою ланкою саме для впливів Китаю. Орбану необхідно зараз продемонструвати свою геополітичну здатність і, зокрема, як потенційного посередника між Китаєм і Європою, Китаєм, Сполученими Штатами, Європою, Сполученими Штатами, Росією в усіх напрямках, і, зокрема, по темі російсько-української війни. Через це він говорить про можливість припинення вогню, не наполягаючи на тому, але хоч розгляньте, будь ласка, можливість, і Україна з цим не погоджується. Це вже не московський план, це підігравання Сі Цзіньпіну і повторення китайських, власне, слів. Орбан намагається зайняти цю проактивну нішу і сказати, що він є потенційним посередником поруч з Ердоганом і з усіма іншими. Власне, четвертий фактор – це те, що може прийти Трамп. І Орбан бачить себе як один з партнерів Трампа по цей бік океану. Він зустрічався з ним, в них непогані відносини персональні. І він розуміє, що там так само є ціла низка тих, хто претендує на цю роль. Є Дуда, в якого також непогані відносини з Трампом. Є Борис Джонсон, відставний британський політик і друг України, який також їздив, зустрічався з Трампом і є його візаві, скажімо, і аналогом європейським.
Є фіни, є багато інших країн, які зараз диверсифікувалися і мають також високого рівня емісарів, які комунікують з командою Трампа. Тобто на кожного Орбана знайдеться Кемерон або Джонсон, або Дуда, або хтось інший. І він це чудово розуміє. Тому, власне, наразі відкривається коридор можливостей для відносин з Угорщиною. Головне тут перше – це принцип дзеркальності. Україна на ньому наполягає. Друге – не відійти від національних інтересів, щоб поступки з боку України були не більшими, ніж поступки з боку Угорщини. Це має бути паритетно. І третє, треба зараз максимально прагматично діяти. Орбану також це необхідно. Відповідно, частина з тих питань 11 пунктів, які Угорщина поклала перед Україною, зараз можуть зніматися. Десь взаємно зніматися, десь по них може знаходитись точка компромісу, але найближчі півроку це коридор, в якому Україна дійсно може на угорському напрямку доволі якісно попрацювати і цілу низку цих деструктивностей угорських зняти.
Пане Олеже, я вже згадував про запропоновану Зеленським перспективу перемовин з Російською Федерацією у форматі, який скидається на формат зернової угоди, коли між Росією та Україною були посередники, і завдяки цим посередникам угода була укладена. Чи не здається вам, що Орбан також претендує на роль цього посередника, і він першим, власне кажучи, своїм візитом до Києва задекларував це?
Абсолютно погоджуюся, власне, про це я частково говорив, що Орбан якраз своїм візитом і намагається зайняти нішу посередника між багатьма суб'єктами, зокрема в російсько-українських переговорах, але, судячи з цього, озираючись на Пекін, він це намагається зробити. І він буде ще певні активності докладати до цього. Зрозуміло, що бути посередником, намагатися бути посередником і при цьому не відвідати Київ, це було б вкрай дивним, коли в нього з Москвою налагоджені контакти, з Сі Цзіньпіном зустрічається, а в Київ він весь цей час відмовлявся їхати. Тому ясно, що цей візит – це дійсно є намагання ним ступити перший крок з формування власного такого іміджу і ролі в російсько-українській війні.
Повернімося до пропозиції чи, скажімо, ідеї президента Зеленського. Зрозуміло, чому вибрано, власне, формат посередництва. Зеленський не може напряму контактувати з Путіним з кількох причин. Ну, по-перше, він, власне кажучи, не переступить через власний указ, який забороняє будь-які перемовини з Росією у час війни. З іншого боку, ясна річ, що він не може змиритися з формулюваннями Путіна і його чиновників про нелегітимність Зеленського у зв'язку з закінченням його офіційної каденції. От. Але Скажіть мені, будь ласка, кожна гра потребує другого гравця. Чи потрібні ці перемовини навіть у такому форматі Путіну?
Путіну необхідні переговори в якомусь з форматів для того, щоб фіксувати свої позиції, спробувати нав'язати свій порядок денний. Дипломатія є також полем битви наразі, в якому змагаються два різних підходи до оцінки російсько-української війни. Український підхід, і який розділяє цивілізована частина світу, і в якому ми намагаємось гуртувати інші країни. Це підхід відношення до російсько-української війни як злочину. Є агресор, який порушив взяття на себе міжнародні, двосторонні, багатосторонні зобов'язання, починаючи від великого договіру між Росією і Україною, визнанням кордонів, проходячи через Будапештський меморандум, інші міжнародні договори і завершуючи своєю роллю в ООН, постійний член Радбезу ООН Росія, яка взяла і порушила статут ООН. Так от, це передбачає, що Росія є агресором, злочинцем, а Україна є жертвою агресії, відповідно жертвою. І тоді світове співтовариство має відіграти роль поліції, того, хто зупиняє агресора і допомагає жертві. А є альтернативний підхід, інший наратив, простіше кажучи, сюжет сприйняття, для того, щоб замінити слово наратив, який просуває Китай і інші гравці, які підіграють Росії. Це підхід як до пересічного конфлікту суперечки, де просто дві країни щось не поділили і роками ескалювалися в своєму протистоянні і дійшли до того, що вони на полі бою вирішують свій спор. Вони вирішують те, що не поділили, і намагаються взяти силою вгору. Тоді що має зробити світове співтовариство? Розійняти сторони, пошукати правду на одному боці, правду на іншому боці, зрозуміти їх мотивації і дійти до якогось консенсусу або компромісу, який буде взаємно не задовольняти всіх, або буде всіх задовольняти, якщо це можливо, тоді консенсус. Це випадок, коли є взаємні претензії. В нашій ситуації, якщо Росія припинить війну, то, власне, війна завершиться. Якщо Україна припинить війну, то Росія знищить Україну. Ми не висували претензії на російські території, ні на Білгород, ні на Ростов, ні на що інше. Ми не висували вимог, як їм жити в себе, куди їм вступати, не вступати, що їм робити в своїй державі чи не робити, з ким дружити, не дружити, торгувати. Ми жодних не мали претензій до Росії. Власне, як хочуть, так і живуть, аби не лізли до нас. А Російська Федерація має претензії. Тому такий підхід є зараз недієздатним, тому що це Росія воює з Україною, а не Україна воює з Росією. Україна обороняється від російської війни.
Але, тим не менш, цей наратив намагаються нав'язати. І тому і дипломатія може йти по цим двом сценаріям, і від цього залежить і роль світового співтовариства. Ясно, що коли йде мова про просто припинення вогню, це намагання підіграти наративу про суперечку. Давайте перестанемо стріляти. Ну да, лінія фронту ж проходить в Україні, відповідно території України. Якщо ми рухаємо за цим сценарієм, то тоді Україні потрібно зараз окуповувати Білгород, йти на Курськ і, відповідно, прокладати лінію фронту по території Росії, там, де ми це потенційно могли би зробити, і тоді казати, ну а тепер припиняємо вогонь по лінії фронту, щось російське нами захоплено, щось українське Росією захоплено, і домовляємося. За інших обставин, це диспаритетна пропозиція, яка винагороджує агресора і яка позбавляє жертву права на самооборону і змушує жертву відмовитись від того, що вона мала до акту агресії. Ясно, що це Україні неприйнятно. Тому якщо переговори відбуваються на базі, наприклад, формули миру, саміту миру, це про те, як примусити агресора повернутися в статус-кво до 2014 року. Якщо це відбувається різними пропозиціями а-ля Китая, Орбана, Бразилії тощо, то тоді це йде по сценарію винагородження агресора за рахунок жертви.
Ви згадали про швейцарський саміт миру. Я, власне, хотів запитати, а як вписується оця ідея Зеленського про переговори за участю посередників у виконання комюніке, яке було ухвалене і підписане багатьма країнами у Швейцарії?
Ну, це намагання втиснути те, що не втискається, але за інших обставин можна було би критикувати, якби не потенційний прихід Трампа і ціла низка країн світу, які хочуть завершення російсько-української війни як завгодно і будь-де. І вони говорять, треба сідати за стіл переговорів з Росією, бо якщо Росії нема, то відповідно як взагалі можна говорити про дипломатичне завершення. І Україна говорить, добре, окей, на саміт миру Росію ніхто запрошувати не буде, говорити з нею за столом там. Але все, про що домовимось на саміті миру, зможуть прокомунікувати країни-посередники Російської Федерації. А вона погодиться або не погодиться, ці посередники можуть з ним спілкуватися, покласти, сидіти з олівцем щось креслити, але зі злочинцем може бути розмова з приводу угоди зі слідством. Скільки сидить, не сидить, якісь альтернативні покарання, здає поплічників, не здає поплічників, скільки віддає добровільно грошей, скільки арештується, все інше. Але з агресором ніколи не заключають угоду стосовно кримінального кодексу. З ним не сперечаються з приводу того, вносити зміни до кодексу чи не вносити. Так і тут на саміті миру розмовляють з приводу того, як міжнародному праву повернути частину його сили, для того, щоб дипломатія взагалі отримала простір і можливість. А потім, коли країни між собою домовилися, коли міжнародне право отримує бодай хоча б якийсь аргумент силовий в руки, тоді можна поговорити з агресором з приводу того, чи він ці правила гри приймає чи не приймає.
Я все-таки сподіваюся, що українська влада розуміє, що це доволі складна і небезпечна гра з тим, щоб навіть за умов посередників посадити їх з світовою позицією за стіл переговорів. Але з іншого боку, я розумію, що і інакшого способу наразі для того, щоб продемонструвати значній частині світу, що Росія є недоговороздатною, можливо, і не існує. Тому ясно, що прийдеться йти на підняття ставок і ризиків. Єдине, що потрібно, це робити розумно для того, щоб не закласти міни під самих же себе і не дискредитувати, і не нівелювати сам формат саміту миру. Бо це серйозна і висока заявка України, значно ширша, ніж навіть завершення російсько-української війни.
Пане Олеже, оце розмаїття, скажімо, пропозицій, ідей, жестів президента Зеленського про можливість там, можливі формати переговорів, оцей саміт миру в Швейцарії, чи не здається вам, що це є реакція президента на те, що його все-таки заштовхують у певний коридор, який веде до замороження конфлікту? Як ви ставитеся до такої версії, і чи зможе Зеленський пропетляти, як кажуть, у цьому коридорі?
Ну, допоки вдавалося, хоча Україну довгий час планомірно ціла низка суб'єктів схиляють до того, щоб заморозити війну. Зрозуміло, що заморозка в нашому випадку вона просто не життєздатна. Російська Федерація продовжить агресію, взявши паузу на місяці, вони знову перегрупуються, а світ вже змобілізувати так, як раніше, було неможливо. А гарантії жодні ніхто Україні не надасть. Ми знаходимося на етапі деструкції міжнародного права, і, відповідно, ніякі контингенти, союзи тощо ніхто ні з ким підписувати не буде. Дивимось хоча б досвід Другої світової, дивимося Чехословаччину, яка мала союзницький договір з Францією, з Радянським Союзом, міжнародне право було на її боці, і нічим це і не зарадило. Бо коли ми потрапляємо в коридор деструкції світового порядку, то навіть і ті, хто дають гарантії, і ті, хто вірять в ці гарантії, приймають їх, вони обидві сторони мають розуміти, що цим гарантіям ціна гріш. І в цих умовах Україні таки прийдеться тримати оборону на всі фронти. І від тих, хто нас схиляє до миру, і від тих, хто намагається бути безучасними, і від агресії Росії і корисних ідіотів на міжнародній арені, які будуть розповідати про те, що от-от, і тут же Україна паде через місяць, через два.
Пане Олеже, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, у нашій студії віртуально був присутній Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. А переглянути нашу бесіду ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Слухати ж програми «Маркер подій» на хвилях FM Галичина ви можете щобудня о 16:15 та о 17:15. Будьте з нами.